Вітаю всіх! Путін приїхав до КНДР. Що це для нього дає? Давайте. Що дає приїзд Путіна до КНДР? Що він там хоче? Для чого це? Що він хоче? Рішень. Рішень на тему... Результативних рішень він хоче. Ох. Для війни. Війні застій, щось допомогти треба йому. Допомога в цьому питанні йому потрібна дуже. Що хоче Путін від КНДР своєю поїздкою? Що він там хоче? Що хоче Путін від КНДР? Що він там хоче отримати? Угу, повішений. Для війни. Ресурси для війни йому потрібні. Реально ресурси для війни, для руху, для наступу. Йому потрібні реально ресурси для війни. Угу. Тепер. Добре. Питаю цією військовою колодою спеціально. КНДР надасть Путіну необхідні ресурси для війни? КНДР надасть Путіну необхідні ресурси для війни? Сімка жезлів. А отут цікаво. Це більше ні. А це ні. Це вже йде не дуже, що надасть. Не швидко, помірно. Він хоче багато. Десятку він хоче пентаклів. Але тупік, двійка мечів – це тупік. Це ситуація двояка. Він не отримає того, що прям хоче. Не отримає він. Прям всього того, що він хоче. Тепер, давайте так, як вплине на війну в Україні оця поїздка Путіна до КНДР? Як це вплине на війну в Україні? Давайте подивимось. Відлюдник. Небезпеки. Тупік, все одно. Це тупік, двійка мечів. Все одно не дійде до результату. Бачите? Це в мене просто колода лежить невідомо як. Так, Верховна Жриця на кінець. Що це у нас? Перемовини. Розмови. Далі активні дії. Щось інше. Світ. Дивіться, старший аркан світ на цю жрицю. Світ буде давити.
Дев'ятка жезлів, оборона, руйнування, ну, не дуже їм. Четвірка кубків, застій. Стоп. Угу. Домовленості більше буде. Угу. Більше домовленостей. Юридичних питань, юридичним шляхом вирішування більше буде. Дивіться, що б вони там не просили, ніяк це не було, двійка мечів тупік. Я ж казала, що від цієї двійки мечів, від цього тупіка почнуться реальні дії до перемовин. Тому так, на даний момент.